Йоу, друзі, всім привіт! Я Лео, і сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І ми будемо підкачувати всіх наших бравлерів, на яких немає на хоча б 10 рангу. А найбільше нам треба буде підкачати Джекі. Тож давайте зараз з Джекі почнемо. Почнемо з Джекі, тому що на неї більше роботи. Але ні, давайте оставимо її на сам кінець. Мені треба знайти той, що хоча. І все-таки першим буде в нас Дерл. До речі, в моєму телеграм-каналі проходить збір коштів, який я переслав через телеграм-канал Тео. Тож долучайтеся до збору. Телеграм-канал буде в описі під відео. І канал на Тео теж буде в описі під відео. А зараз нам треба зайняти лише один виграш тут. Але тут гром. А в таких випадках, тоді, коли зона десь звужається, я мушу банку залутати, то мені гром взагалі тут не підходить. Але добре, що є отакі тут штуки додумались. До таких штук. Зносимо. Та ти мені ульту спортив, Геннадій! Ого, це було близько. Якщо ця бочка. Ні-ні-ні, треба. Сюди. Бем, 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 давай. Ні, чого? Куди я в зону побіг? Алло. Дера. Ти що в зону захотів? Ми не маємо здохати. Здохати не. Ну, здохнути мої плани не входять. Зараз нажимаємо. Сюди. А, то був. Ми зараз такі карту візьмемо і куди в зону? О, то це не остання катка, як виявилося. Да. Треба ще трохи пограти за дерево. Щоб апнути його на 10 левел, шанс отримати халявних 10 гривень.
Йо, на Мортіса можна піти. Але на Мортіса не дуже хочу, тому що на нього котить скін Меха Мортіс. Тому на Меха Мортіса не йдемо. Тут є Леон. Я зразу зустрічаю бо, я поняв, я поняв, я поняв. Я свалив. Все, бо, я поняв. Я поняв, що тут там твоя територія, але ніхто з бравлерів не здох. І в мене лише одна банка. Це біда. Мені треба когось вбити. Не хочеться й просрати вінстрік. Щось кустиками трохи закрило. Перемалюємо графіті. Ого, там. Або скільки, або дві банки. Ну, все рівно мені не страшно. Потім на Леона так. Біканем, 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 біканем. Хорош дерево. Ви так рознесли так хорошо. Ну, йо, хто там підірвався? Я ж думав, що то я десь підірваюсь. На тій штуці. Бо в мене 5 банок. Ще гаджет тако. І Мортіс, іди сюди. Ну все. Все. Тепер треба бравлерів дивитися інших. Так. Ті, що. О!
Eat my scrunchie!
Емз дев'ятого.
Does someone here
Тірана. На Емз легко грати і ще можна буде це. Може, далеко духами всіх.
I'm only here for the trophy.
Своїми духами всіх бісить.
I can finally breathe again.
Що тепер майже кожен має привичку її називати духи. Навіть я. Так, Дінамайк, що ти тут робиш? Іди геть. Пішов геть, Дінамайк. Ти мені не сподобався. Туди зараз закинемо свої духи.
I can finally breathe again.
І перевіряємо кусті. Такого нема. Банка! Дві банки безплатно. На дорозі валяються.
Ну все, лишаємося з Мортісом. Я не буду боятися. Ё-моё, ё-моё. Ну да, це було складно проти Мортіса. О, нова майстерність. Мені монети треба. Збираємо монети. Знаєте, що можна? Я веду дубль прокачки. На Шелі на 11 силу, того що безплатно на неї дають гіперзаряд. Дев'ятої сили Шеллі. І все. Кого тут качати? Давайте качаємо. Далі зараз погнали. Нам ще остання перемога. Ну, знаємо, я не думав, що за Мортіса так важко. З Мортісом так важко грати. Ну, проти Мортіса так важко грати. О, а отут баг.
I'm only here For the trophies.
Йой.
Try some zombie by me.
Я не зрозумів, про що там говорить Емс, про якихось зомбі, я не поняв. Я не поняв, що там сказала Емс. Ну, але я лише поняв, що можна туди влетіти в бійку і вбити двох челів. І не тільки двох. І навіть три. Ні, як Ель Прімо достав? А може, в нього просто була пасівка на вогонь. Я вже думав, що все, Ель Прімо. До побачення, телебачення.
They say she's too wrapped up in herself. #haters.
Летимо туди і халявно лутаємося отут.
Try my new perfume.
Дві банки маємо, давайте далі. Лутатися разом Лілі, можливо, заб'єм. Ні, СТУ, СТУ. Сто, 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 СТУ. СТУ. Лілі, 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 Лілі. Іди сюди. І Ріко, іди. Ріко теж йди сюди. Ну блін, ти мене ледве не вирубив. Дінамайк, теж ходи. Йой. А який мазіла той Дінамайк? Дінич, де ти є? Ну що ти десь в тих кустиках? А ти в тих кустиках. Неправильне віщування. Кукі. Ё-моё. Йой, це Пайпер! Я думав, що це хтось інший, це Пайпер!
Тупой. Йой! Йой! А, це я тупой. І. О, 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 з, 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 з.
I'm like feeling so attacked.
Щось хотів сказати, я забувся від переляку. Йой. І М з 10 тіра.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Тепер шукаємо того, хто у нас восьмого. Чи може навіть нема в мене якогось восьмого? Ні, є був. На Була буде важче грати, тому що він ближник, а десь коли десь є Геннадій. Не, нема Геннадія. Але є Баз і ще один Бул. Баз до мене влітає, а в мене впритик дуже багато урону. Бачите, 2000, три навіть. А якщо в мене буде багато банок, то. Ну що? Може бути погано. Базові. Не мені, не мені, а базові. Йой, ну на що я сюди пішов? Тікай! Йой. Іди геть, іди геть! Нані. Ти мені не подобався. Нані, ти мені не подобаєшся. Нані! Ну. Так ще багато нам до 10-го тіра. До 10-го тіра взагалі там така рубрика. Що по дві частини її буде. Постараюся на другу частину всіх апнути мої бравлерів, які ще не мають 10-го тіра. Просто на цей tir треба багато кубків. А що там Бері заглох? Алло, іди сюди. Зараз можна до банок піти. Бабочки, ідіть до мене. Ну і все, і тікаємо. І тікаємо, логічно, і тікаємо. Бо це мої банки. Ну, тікаємо! Бо мене зараз може і Поко виробити. А мені цього геть не треба. Або цього це так хоче, я знову лечу сюди і вбиваю Поко, і тікаю геть, і вбиваю. І не вбиваю Спайка. Хотів вже сказати, що вбиваю Спайка.
Хотів сказати, і вбиваю Спайка, але ні. Просто мене так нормально підловили. Це не було так важко грати ще. Я не думав, що не буде так буде важко грати.
No, I'm in charge.
Навіть Дерел має навіть трохи менший радіус атаки, і на нього все одно ми з легкістю позанімали там топ-1, топ-2. Взагалі-то найбільшою морокою для нас буде Джекі. Того що Джекі в мене нульового тіра. А ще великою морокою могла бути Тара, якби я її за наполяганням свого клубщика, ну, людини, яка в мене є в клубі, я б не взяв. Того що. Йой. Що так багато замахів на Лео на один квадратний метр? Льо. Мене дуже багато кількість. Йой! Валимо звідси! Твой. Хто яке місце зайняв? Та, звісно, завжди. Так. Да. Це було важко. До речі, заспавнився того, що
Don't mess with the bull. Try some.
біля мене Бурон слабачок, із якого можна налутати так нормально баночку. Бо Байрон здох від мене з однієї плюхи. Він мені ноль урону наніс. Того що Байрон слабак. Байрон взагалі не розуміє, чого він. Робимо так. Леон, Леон, Леон! Ой! Не вбивайте мене! Прошу вас. І тікаємо. Тікаємо. Фух. Втекли. Це було важко. Коли я ульта набула, то завжди тікай. Нею. І Пайпер мене зараз. Я може Пайпер Я переграла, переграла. Пайпер. Ні, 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 Пайпер. Будь ласка. Йой. Ну, це було важко.
О, нам останній топ-1 треба. І ми закінчимо. І бул у нас буде 10 тіру. Того що, знаєте, так разом ми і біги собі качаємо, і разом можемо кубки навіть так пофармити. Та якщо починати з. Шелі! Йой! Я піддався Шеллі. Йой. І він стрік просрав. Мені треба було бити Шеллі, а не тікати. Або тікати. Ну, видно, чуваків, що є. Або тікати. Я просто не знаю. Не було я так славно фармити маю. Ну. Я коли квеста виконував на нього, тоді коли із Годзілою був, то мені не щастило дуже квести повиконувати. Того що не було треба грати акуратно. Того що типу це ближній. Але впритик урону дуже багато. Летимо від Джесі. Прикольні спригалки поробили. Того що можна так втекти. Так можна катати свою ульту. Якщо там, наприклад, і Роза приходить, я її тупо вбиваю. І Міко криса забирає в мене банки. Йо! Йо! Міко, ти що надумав проти мене? Це він стрік. Мені нічого не буде. Тому що в мене є вінстрік. Тому що я тупо і вінстрік просрав. Тим, що зараз буду хлопати. Хлоп, хлоп, хлоп. До речі, якщо ви бачите, що в мене дуже-дуже багато, багато кубків, то я просто дуже старався їх фармити. Мені два кубка не вистачило. Ви бачили це? Два кубка просто не вистачило. Просто два кубка. О, кіт. Кіта, кота ми не вбиваємо. Кота не вбиваємо. Не вбиваємо кота. Тому що, як правило, я собі взяв таке: не вбивати ніколи кота. Йой, там Лола. Где-то все я. Короче, там є Бо, мені важко.
My mind is clear.
Я нікого тобі не надавав. Але знаю, одне, що треба тікати. Ультою.
Доки вона в мене є. Вона в мене є, і треба тікати. Ультою. Мортіс, не йди за мною. Я боюся. І тепер, коли буде все ХП повне. Ні, не вже повне. Стрибаємо сюди і вбиваємо, і розрубуємо Леона. Потім летить Баз, і ми тікаємо від База. А взагалі то прикольна техніка. Тікаємо назад сюди. І Баз приземляється до нас, і я його вирубую. І потім роблю так, тікаю від Леона. Ну, Леончик, sorry, я тебе мушу вже вбити. Навіть якщо я поклявся тебе теж не вбивати. Ну, але що ж поробиш, Леон? Така доля. Йой, то як ти попав? Йой, все, Леон біля мене буде, я знав. А, я так і знав!
Ти що, кошика вбив?
Леон.
Кошика?
Ну,
Ти
Don't mess with the
да. Плюс 44 кубка. Зараз нас на Поко. Давайте вже доїдь. Зараз на Поко зіграємо. Навіть якщо не докачаємо, ви маєте поставити лайк і підписатися на канал. Підписатися на мій телеграм канал, підписатися на канал Тео.
Let's get this party
Ну і разом робити все таке. Але Поко слабий персонаж. Я не рекомендую, але ж в мене є всі rare, чому мені Поко не мати? Якщо в мене є всі rare, то значить мені треба мати Поко.
Like whatever.
Йой, Геннадій, а ти мені не був на іншого якогось бравлера. Не Геннадій! Йой, чого я не похилився, в мене ж ульта була. Плюс 2 кубка. Ну, мусимо зараз трохи добити його. Хоча б на восьме з чимось. Бо поки що на Поко я не граю. Ну і на Поко я не граю. Якби на нього не було квесту, він взагалі в мене лежав на першому ранзі. Його самого останнього мені зробили.
А так-то мені треба зайняти кілька хоча б друге або третє місце. Яй. Що ти ультуєш? Не. Я йому банку віддав. Ну ладно, ладно, трохи за кадром. А що за кадром? Я хоч. Йой. Я вже забуваю, як то говорити. Того що. Що ти тут, Джесі, робиш? Ні, то мій турель. Ну, її турель скоро зона вб'є. Турелі не стане. Скоро я зроблю так, щоб птаха не стало. Ні. Ой. Я роблю так, щоб птаха не стало. Його ходок втратив термін. Чого ти ульту, чувак, засирав? Ти міг переродитися, а потім мене вбити. Ні, Шарик! А Шарик має конкретну купу урону. Шарик. Ну, але. Так.